15-й міжнародний безпековий форум триває у Галіфаксі, це Канада. Це другий після Мюнхенського за значущістю безпековий форум, де світові лідери та експерти оцінюють ризики, в тому числі військові, та шукають розради. Україна була в центрі уваги у Галіфаксі минулого року. А що зараз, про що говорять нині, хто із світових лідерів присутній на форумі та чи залишається у фокусі уваги Україна? Розпитаємо безпосередньо учасника форуму, генеральний прокурор Андрій Костін представляє нашу країну у Канаді, у Галіфаксі, і він з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Костін, що нині на порядку денному на безпековому форумі у Галіфаксі і що турбує світ, чи залишається у фокусі уваги Україна?
Ну, головне для нас – це не дозволити Росії змістити фокус світових демократій на інші збройні конфлікти. Я постійно нагадую нашим партнерам, що якщо ми не зупинимо Путіна та не притягнемо його до відповідальності за всі злочини, наступна лінія фронту може бути вже не в Україні, а в Європі та інших частинах світу. Задача нашої команди тут – привертати увагу до необхідності забезпечити повне покарання агресора. Адже саме світовий порядок, заснований на правилах, є фундаментом глобальної безпеки. Ми вже бачимо, як безкарність Путіна надихає в лапках інші терористичні режими. І навпаки, покарання Росії та її керманичів має стати дієвим запобіжником від нових воєн та збройних конфліктів.
Пане Костін, багато двосторонніх зустрічей зазвичай відбувається на подібних заходах. А з ким вже вдалося зустрітися і про що говорили?
Ну, саме зараз відбулася моя зустріч із спеціальною представницею США з відбудови України пані Пенні Пріцкер. Основна тема нашої розмови – це конфіскація суверенних активів Росії та їх спрямування на допомогу Україні та на компенсацію усім постраждалим від російської агресії. Моя позиція проста та однозначна. Ми вдячні нашим партнерам за кожен цент міжнародної допомоги. Але справедливість – це коли за збитки від війни заплатить саме агресор. І ми не маємо чекати закінчення війни. Наш пріоритет, щоб вже зараз розпочати конфіскацію суверенних активів Росії, і ми розраховуємо на лідерство Сполучених Штатів Америки, Канади та інших країн-партнерів в тому, щоб режим Путіна був покараний вже сьогодні. Відповідний законопроект вже підтриманий Комітетом з закордонних справ Конгресу США, і ми щиро вдячні сенатору Рішу, голові комітету Майклу Макколу та іншим нашим друзям у Конгресі та Сенаті за цю ініціативу і сподіваємось на подальшу підтримку законопроекту Конгресом.
На завтра запланована моя зустріч з сенатором Рішем та іншими членами делегації Конгресу Сполучених Штатів. Також розповів пані Пріцкер про прогрес України у боротьбі з корупцією, у боротьбі з незаконним впливом олігархів та організованою злочинністю. Ми маємо вичистити нашу країну від усіх цих проблем, з якими наше суспільство живе вже багато років. Маємо відбудувати нову країну, і тут допомога наших партнерів є визначальною. Ми також зустрілися з Роджером Карстенсом. Він є спеціальним посланником президента США у справах заручників. Ми обговорили питання повернення усіх незаконно утримуваних Росією українських цивільних. Агресор на тимчасово окупованих територіях протиправно затримує та утримує тисячі цивільних осіб. Їх затримують виключно за проукраїнську позицію за фальшивими звинуваченнями, тримають в місцях несвободи в жахливих умовах, піддають катуванням та психологічному тиску, силою змушують зізнаватися у злочинах, які вони не вчиняли. Наша мета – максимально привернути увагу світової спільноти до цієї проблеми та спільними зусиллями створити механізми, які б допомогли звільнити та повернути усіх наших людей додому.
Пане Костін, форум у Галіфаксі не єдина подія, де ви плануєте брати участь під час візиту до Канади. Наскільки нам відомо, там же у Канаді планується конференція, де шукатимуть шляхи повернення українських дітей, депортованих до Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, що це за захід?
Дійсно, 20 листопада в понеділок у Міжнародний день дитини в Торонто пройде міжнародна конференція високого рівня United for Justice: War Crimes Against Ukrainian Children, тобто об'єднані заради справедливості і воєнні злочини проти українських дітей. Це буде діалог між урядами та громадянським суспільством щодо забезпечення відповідальності за ці злочини. Це вже п'ятий захід у рамках нашої ініціативи United for Justice – об'єднані заради справедливості. Мета цієї конференції – це передусім пошук шляхів для створення ефективних механізмів для повернення українських дітей та притягнення до відповідальності усіх причетних до їхньої депортації. Канада є нашим провідним партнером у цих питаннях, і саме Канада, хочу нагадати, під час зустрічі на Мальті щодо імплементації формули миру президента Зеленського у жовтні цього року запропонувала створити міжнародну коаліцію для повернення викрадених Росією дітей. Канада є однією з держав-лідерок імплементації четвертого пункту української формули миру – повернення військовополонених і депортованих осіб. І я щиро вдячний нашим канадським партнерам за підтримку та лідерство. Вірю, що ця конференція допоможе нам спільно прийти до практичних рішень і наблизити момент повернення наших дітей додому.
Дякуємо за ваш час. Андрій Костін, генеральний прокурор України, був з нами на прямому відеозв'язку. Я нагадаю, що нині пан Костін перебуває з робочим візитом у Канаді, де бере участь у безпековому форумі, який проходить у Галіфаксі. А також генеральний прокурор візьме участь у прес-конференції, де шукатимуть шляхи повернення незаконно депортованих до Російської Федерації українських дітей.